Три переоцінені вправи та які вправи краще виконувати замість них. Перше місце – це французький жим штанги лежачи. Краще виконуй розгинання рук за голови одною рукою з гантелею, двома руками з гантелею чи якусь варіацію стоя в блоці з-за голови. Друге місце – це розгинання ніг сидячи. Я знаю, що ця вправа добре відчувається, але вона досить легка та мало дасть тобі ефекту, якщо ти ставиш пріоритет нормально так розкачати ноги. Звичайно, ти можеш виконувати розгинання ніг як розминку, але для того, щоб твої ноги добре росли, віддавай перевагу присіданням, випадам або роби жим ногами. Третя вправа – це махи перед собою з гантелями. Ти маєш розуміти, що ця вправа прокачує саме передню частину дельти, яка і так достатньо навантажується, коли ти виконуєш жими на грудні м'язи під кутом вгору. Тому замість махів перед собою краще роби жим гантель вгору сидячи, чи, наприклад, жим в тренажері. Якщо тобі потрібна індивідуальна програма тренувань, план харчування, чи ти хочеш співпрацювати зі мною як з онлайн-тренером, пиши мені в Instagram, посилання є у профілі.